Привіт, розглянемо шестерня спідометра Honda Transalp X L шістсот V. Е, от так вона виглядає. Давайте по розмірам пройдемося. Звіряйте по своїм, бо можуть і не співпадати. двадцять три і п'ять. Зараз гляну, тут є кайомка. Вот в цій кайомочці неглибокій двадцять чотири і два. Так, у нас без різьби двадцять дев'ять і п'ять, з різьбою у нас тридцять два і два десь приблизно. Висота різьби вісім, висота зуба чотири, висота з цього зубом двадцять п'ять, без зуба вісімнадцять. Ну, вроді все поміряв. Дякуємо за увагу.